Вітаю вас, дітки! В одній казковій країні, де царювала снігова королева, мешкали найвеселіші птахи. Вони співали дзвінкі пісні, але одного разу сніговій королеві набридло слухати їх, і вона попросила свою сестру Зимоньку Зиму засипати все навкруги снігом. Не залишилося ні травинки, ні листочка, і птахам довелося полетіти з країни. Стало тихо і нудно, тільки сніг рипів на морозі. Як можна допомогти птахам повернутися до своєї країни, дітки? Пропоную приготувати птахам частування і вирушити на їхні пошуки. Дітки, перед вами квадрати годівниці та овали зернятка. Скільки годівниць? Так, чотири. Знайдіть картку із цифрою чотири. Так. У першу годівницю покладемо одне зернятко овал, а в кожну наступну на одне зернятко більше. Скільки зерняток у другій годівниці? Так, два зернятка. Третій. Також два. Четвертій. Два. А скільки всього зерняток? Вірно, багато. Пропоную пограти в гру «Збери пташку». Розгляньте, будь ласка, картинки, на яких художник не домалював кілька деталей. Як ви думаєте, кого малював художник? Розгляньте першу картинку. Що встиг намалювати художник? Вірно, голову і тулуб. Що потрібно домалювати пташці? Так, хвіст, дзьоб, лапки і крила. Пропоную за допомогою геометричних фігур доповнити малюнок. Розгляньте наступну картинку та за допомогою геометричних фігур доповніть її. Вірно, молодці. Назвіть, будь ласка, фігури, які ви використали. Розгляньте наступну картинку, яких деталей не вистачає. Доповніть їх також за допомогою геометричних фігур. Ось так, молодці, які фігури ви використали.
Пташки вам дуже вдячні і пропонують погратися. Гра називається «Знайди пташку». Знайдемо горобчика серед інших пташок. Він такий спритний. Виконаємо це завдання з використанням слів справа, зліва, між. Як називаються всі ці пташки? Вірно, синичка, голуб і горобчик. Тож почнемо. Де знаходиться наш горобчик відповідно голуба? Так, справа. Вірно, справа від голуба. А тепер погляньте на картинку та скажіть, де знаходиться наш горобчик відповідно синички? Так, зліва. Молодці. А тепер де знаходиться наш горобчик? Так, між синичкою та голубом. Давайте скажемо разом. Між синичкою та голубом. Вірно. Ось ми і пограли з пташками. Дітки, скажіть, кому ми сьогодні допомогли? А скільки у вас було годівниць? Так, а скільки було зерняток? Молодці, дітки! До нових зустрічей!